Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Проблема нелегальних іммігрантів вкотре опинилася у центрі уваги американського суспільства. Цими днями Верховний суд США розглядає правомірність закону про імміграцію, що був прийнятий у штаті Аризона. За деякими даними, у США перебуває близько дванадцяти мільйонів людей без права на проживання чи роботу. Приймати реформу у рік президентських виборів – справа ризикована, адже можна втратити голоси потенційних виборців. Утім, у Нью-Йорку, де мешкають мільйони легальних і нелегальних іммігрантів, це питання, як виглядає, не матиме суттєвого впливу на результати виборів. Тему продовжує Марія Юнко.
Мудасар Хан приїхав до Сполучених Штатів з Пакистану у підлітковому віці. Сьогодні він успішний бізнесмен.
The memory card, radio, all the features, international phone.
Хан розповів, що його батьки дванадцять років чекали на дозвіл емігрувати до США. Тому він розуміє людей, які намагаються потрапити в Америку навіть нелегально.
There has to be a, some desperation there in order for them to do something like that.
Мабуть, умови там дуже важкі, якщо вони йдуть на таке.
Нелегальна імміграція не є проблемою серед вихідців з країн Південної Азії, які мешкають у Нью-Йорку. Їх, наприклад, більше непокоїть стагнація на ринку праці. Хан каже, що особисто він проти амністії нелегалів.
I'm not even for for giving them a legal status over here, but there has to be some some something in between in order for us to uh, uh, to make keep it a fair game.
Я проти їх легалізації, але потрібно дійти якогось компромісу, щоб все було справедливо.
Whose broad stripes and bright stars.
Якраз питання справедливості і викликає у США запеклі дебати. Одні стверджують, що нелегали порушили закон, коли потрапили у цю країну. Вони займають робочі місця американців і їх треба депортувати. Імміграційний адвокат філіппінського походження Джей Ті Малонга не погоджується з таким підходом.
You cannot deport all twelve million, neither can you jail all twelve million.
Ви не можете депортувати усі дванадцять мільйонів. Ви не можете відправити усі дванадцять мільйонів до в'язниці, але в даний момент вони не можуть вирішити своє місце проживання правовим способом.
But at this point in time, there's no avenue for them to address uh, their legal residency issues.
Законопроект, який знаходиться на розгляді Конгресу, передбачає надання громадянства молодим нелегальним іммігрантам, які закінчили у США школу чи служили у війську. Однак багато законодавців-республіканців проти цього, включно з Мітом Ромні, ймовірним кандидатом на посаду президента.
We can protect legal immigration. I like legal immigration. I like people coming here legally.
Я за те, щоб люди прибували сюди легально.
And, and so um, I, I, I will secure the border with a fence, make sure we have enough Border Patrol agents to secure that fence.
Але я хочу зробити кордон надійним, посилити прикордонну службу і карати працедавців, які наймають на роботу нелегалів.
And I will also crack down on employers that hire people who are here illegally.
За президентства Барака Обами із Сполучених Штатів було депортовано рекордну кількість нелегалів – приблизно чотириста тисяч на рік. Тож не дивно, що останні дослідження показують, що кількість мексиканців, які нелегально перетинають кордон із США, постійно зменшується. Але навіть якщо імміграційне питання буде домінувати напередодні президентських виборів дві тисячі дванадцять, Мудасар не очікує великих змін.
I've seen that In a lot of elections, they they make a topic out of it, and when it comes down to doing something about it, mostly nothing happens.
Я був свідком багатьох виборів. Щоразу вони говорять про імміграцію, але коли доходить до діла, то нічого конкретного не стається.
They'll I think they'll just use this to get some votes, again.
Думаю, це робиться для того, щоби заручитися голосами, а коли вибори закінчуються, про обіцянки швидко забувають.
And uh, when elections is over, they probably forget about it and nothing major will happen.
Імміграційна реформа, бодай у Нью-Йорку, навряд чи вплине на хід президентських виборів. Навіть місцеві республіканці визнають, що мільйони легальних іммігрантів, які мешкають у місті, віддадуть свої голоси за Барака Обаму. Марія Юнко, Голос Америки.